Торгова марка BIOPLAST знову вітає вас! Чи можна мити рідкі шпалери? Цікаво трохи заглибитись в історію та простежити діалектику розвитку самої фрази «мити шпалери». А факти нам кажуть наступне. Всередині 20-го століття, коли рулонні шпалери стали популярні, вони не милися, так як були виготовлені з паперу. То справді був загальновідомий факт. У 80-ті роки того ж століття почали з'являтися перші зразки рулонних шпалер із застосуванням вінілу, а якщо бути ще більш точнішим – ПВХ – полівінілхлориду. Вони, як і будь-яка вінілова плівка, звичайно ж могли бути помиті. І, звичайно ж, ця нова опція після десятиріч застосування рулонних шпалер без інновацій дуже сподобалась цільовій аудиторії. Однак, як з'ясувалося у процесі, помити вінілові шпалери можна лише умовно, а саме трохи протерти вологою губкою. І все. Якщо почати активно відтирати забруднення, то колір і малюнок сходили частково, а якщо раптом ви ще вирішили додати миючий засіб, такий як порошок для чищення, то і повністю. І все тому, що малюнок на них наноситься методом відбитка, а як би зараз сказали, принт. І це без варіантів робить його нестійким до миття, впливу абразиву та сонячного світла. Але сама концепція миття залишалася настільки привабливою, що досі вкрай популярна. Чому, спитаєте ви? Та тому, що це за ідеєю має бути найпростішим способом за 10-15 хвилин усунути локальне забруднення стіни. І так, з постановкою завдання ми розібралися. Давайте тепер шукати методи для його вирішення. Як ми бачимо, на жаль, рулонні шпалери, що миються, з цим завданням не справляються повною мірою. І тут ми впритул підходимо до розгляду питання, яке чуємо досить часто. А чи можна мити рідкі шпалери? Впевнений, що ви, наші дорогі глядачі, вже здогадалися, що розв'язання цього завдання лежить поза площиною старих технологій, і що справа тут зовсім не в митті як такому. Усунути локальну забрудненість стіни за 10-15 хвилин. Причому без спеціальних засобів та обладнання. З рідкими шпалерами BIOPLAST це можливо. Достатньо розмочити зіпсований фрагмент і замінити його на чистий. Наскільки це вкладається в поставлені 10-15 хвилин, можете оцінити за відеороликом. Дивимось за посиланням в описі до відео. Якщо вам потрібне швидке висихання відновленого фрагмента, скористайтеся побутовим феном або тепловентилятором. Однак за добу цей фрагмент висохне і сам, без вашої участі. І ще для адептів ідеї миття шпалер. Просто подумайте і дайте відповідь собі на питання, скільки разів у житті вам доводилося мити шпалери.
Щодо рідких шпалер, вони не миються. Клейовий компонент в їхньому складі – клей КМЦ. Він під впливом води стає пластичним, що дає можливість безшовно відновлювати і замінювати фрагменти покриття. Чи не правда це набагато краще, ніж просто помити покриття, до того ж із сумнівним результатом після контакту з кульковою ручкою, фломастером, жиром чи кавою? Користуйтеся сучасними технологіями і довіряйте професіоналам.